Любі дітки, зараз у нас з вами цікаве заняття із художньої літератури. Пропоную вам прослухати казочку, яка називається «Цуценята», та дати відповідь на запитання. Якось на одному подвір'ї з'явилось троє цуценят, двоє білих, а третє чорне. Вони весело бавились на травичці. Побачила їх дівчинка Оленка, і їй дуже сподобалися білі цуценята. Вона їх пестила, голубила, а чорне відпихала, кажучи: "Ти негарне, не буду з тобою гратися, треба було народитися білим, а не чорним". Щодня, поки Оленка бавилася з біленькими братами, чорне цуценя сиділо і плакало. Йому так хотілося, щоб на нього звернули увагу. Хіба ж воно винне, що народилося чорним? Одного дня до бабусі сусідки приїхали онуки Марійка та Іванко. Коли вони вийшли гуляти, Оленка кинула цуценят і мерщій підбігла до гостей. "Давайте гратися разом", – запропонувала вона. А вони їй відповіли: "Ми не будемо з тобою гратися, ти надто мала, спочатку вирости". Сумно стало дівчинці, і тут Оленка раптом пригадала, як вона відпихала чорне цуценя. От тоді вона все зрозуміла і тепер залюбки гралася з усіма трьома цуценятами. І мала від цього велику втіху, адже вони такі кумедні. Дізналася про це добра фея і розповіла королю, а той негайно проголосив, що в його королівстві усі діти мають рівні права, незалежно від кольору шкіри, очей, походження.